Друзі, всім доброго дня! Сьогодні двадцять четверте січня двадцять четвертого року. Минулого відео ви спостерігали поле, яке було повністю в льоді після дощів, заморозків. Пройшло буквально тиждень-півтора і вже цього льоду немає. З'являється інколи плюсова температура, тому сніг так і тримає покритий верхній шар ґрунту, але, на жаль, недостатня кількість. Як бачимо, верхушка, е, листя то знаходиться на поверхні. Ну, ситуація, яка є, прохолодно. Поки спостерігаємо далі, орієнтуємося. Ну, хоча б критичний період вже закінчився, вже легше. Адже якби вона протрималася довший період, в тому стані, яке ви можете побачити на попередньому відео, була б набагато гірша ситуація. Будемо тримати вас в курсі, ставте лайки, слідкуйте за нами. До нових зустрічей!